Тріумфатори минулого спортивного року. В Івано-Франківську нагородили спортсменів та їх тренерів за спортивні досягнення 2024. Усі номінанти – володарі чемпіонських титулів Європи та світу. Серед переможців ветеран російсько-української війни Михайло Селіванов. Він став світовим чемпіоном з кікбоксингу. Свою перемогу нацгвардієць приурочив пам'яті полеглого воїна і теж колишнього кікбоксера Віталія Мірінова.
Після поранення також пройшов важкий склад, ну, важкий ряд реабілітацій, і після них повернувся трошки в спорт і попав на, ну, командир мене відпустив з військової частини Національної гвардії на чемпіонат України, де я виграв її і пройшов кікбоксинг. І війшов в склад національної збірної, і там ми вже звідти через місяць часу виїхали на чемпіонат світу в Італію, місто Маріна ді Каррера. І там я здобув золоту медаль.
Спортсменки прикарпатського клубу Діана Ломей та Юлія Васенда – золоті медалістки чемпіонату світу джиу-джитсу у дисципліні ноурі. У ваговій категорії до 45 кілограмів Юлія Васенда була сильнішою у двох сутичках, а Діана Ломей тріумфувала у чотирьох поєдинках у вазі до 52 кілограмів. Успіх прикарпатських спортсменок допоміг збірній України посісти друге місце у командному заліку.
Це було дуже важко. Цілий рік виступала по різних стартах, і от там ніяк не доводилось дійти до фіналу. Це весь час були саме треті місця, от стабільно. І останні старти цього року нарешті довелося перебороти себе, виграти. І я змогла досягти цього п'єдесталу. І нарешті гімн України звучав саме от з допомогою моєї роботи.
Здобуті першості на європейських і світових турнірах засвідчили неабияку спортивну майстерність івано-франківських легкоатлетів та високу якість тренерської роботи. Варто зазначити, що на розвиток фізичної культури у міському бюджеті цього року передбачено 45 мільйонів гривень.
Теперішній сфера управління фінансами передбачає, що можна переглядати бюджет фактично щомісяця. Ну, приблизно 1% від обсягу бюджету було минулого року і 1% від обсягу бюджету цього року. Ну, якщо в цифрах, це приблизно 45 мільйонів гривень взагалі на всю галузь спорту виділяється міською радою. Буду працювати, щоб ця цифра була більша.
Загалом почесних нагород Івано-Франківської міської ради удостоїлися близько чотирьох десятків спортсменів та їх наставників. Михайло Березень, Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".